Всього лиш за п'ять тисяч гривень в Яблуниці здається ось такий класний будиночок з власним чаном на чотирьох осіб з видом на Говерло. Подивись, який вид, Говерла, Петрос, як на ладоні. І на території є не чан, а басейн з підігрівом. Швиденько показую вам сам будиночок. Камінчик, кухня з усім, з вилочками, з посудою, холодильник, спальня раз, дитяча зона, вішачки, душ, умивальник, все чистеньке, новеньке. Тут на другому поверсі у нас спальня два. Просто шикарний вид. Подивіться. Вид у нас буде на Говерло і Петрос. Місце просто вау. п'ять тисяч гривень. Ви уявляєте? Йдемо далі. У нас на балкончику чан, чан джакузі. Ви паритесь з видом на Говерло, Петрос. Це є Яблуниця, це всього лиш десять кілометрів від Буковеля. І в даному комплексі у нас є чотири таких будиночка. Раз, два, три, чотири. І сама крута фішка, показую все одним кадром, що у нас є басейн. Подивись, який класний басейн з підігрівом. Ти що? Басейн доволі великий. Як водичка?
Класно.
Класно. Дивіться, який класний великий басейн. Лежачки. Все, що має бути. Така, коротше, красота. Дивіться. Купаєтеся, бачите, Говерла і Петрос. Такий комплекс називається «Mirodil». Під відео лишу номер телефона. Посилання на сторіночку, телефонуй, бронюй, місце топ.